Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні продовження історії, як хто вже впізнає, того джемперу, в якого я забракувала рукава. Тож, рукава були добрі, все добре, проте я хотіла їх просто вільнішими, саме для цієї моделі. От мені так хотілося. Тому і з'явився ще один метод, можливо, комусь знадобиться. Це те, що ви бачили в попередній частині, я розпустила певну частину рукава, низ, де має бути підріз. Ось. І потім я розрізала. Далі я повністю детально покажу вам, що з цього вийшло. Вийшов дуже красиве продовження, ось таке охайне. Після того, як я розрізала і зв'язала, яким чином також я покажу повністю. І що далі я робила з рукавом, також покажу. А зараз я покажу поки що результат. Ось, і продовжимо. Це те, що у мене вийшло після того, як я ось такий гарнючий вийшов рукав із хорошою і такою ж повністю щільністю, як і основне полотно. Ось. Спочатку він був трішки ширший, ось до цього моменту, де у мене стоїть маркер. І далі я просто дов'язувала вже його рівніше, ось такий гарненький. Після прання все буде ще кращим. Що в мене вийшло після ось такої от історії. І це зовсім не страшно. Головне захотіти, спробувати. І що ми маємо, як ви бачите. Дуже і дуже красивий підріз. До речі, це не простий підріз. Я його почала вив'язувати з ось десь з цієї точки. Це в мене маркер, який по центру підріза стоїть. Ось, щоб мені було зручно в одну сторону і в іншу було вив'язувати. Тож, ось з цього місця я почала вив'язувати ось цей, формувати підріз. І далі таким самим чином я красиво продовжила це з рукавчиком. Тут він в мене звужувався до певного моменту. Ось, тож, зараз я детально розповім, що я робила з цим на цей час ідеальним підрізом. Я повністю після того, як я закінчу, зроблю для вас відразу ж майстер-клас по всьому виробу. А зараз ми займемось саме ось цим підрізом, що з цим всім робити, з тим, що я розрізала і розпустила.
Одну сторону я вже повністю зробила, і зараз по черзі я вам все покажу. Після того, як я розпустила і розрізала рівненько посередині кожну ниточку, тому що якщо ми всі різанемо, вони будуть нерівними. Ну, потрібно розрізати охайненько посередині кожну ниточку. І ось що я зробила. Я зв'язувала цікавим таким нескладним способом кожну ниточку із сусідньою. І, як ви бачите, в мене вийшло продовження неймовірно рівненьке і охайне. Це вже плюс, це вже успіх. І от з іншої сторони я покажу, як я фіксувала цей край. Після того, як ми зв'язали, ми можемо пройти голочкою, отак от дуже багато разів, підкласти під низ таку губочку, мочалочку, звичайну нову мочалочку, м'якенькою стороною, якою ми миємо посуд, підкласти під низ. І ось таким чином взяти звичайну голку, якою ми шиємо, і так от поробити, поробити, поробити з методу, скажіть, будь ласка, як це валяння? Ось. Тому що тут ниточка саме така, яка пушком все скріпить після того, як ми зв'язали. Зараз я покажу, як це зв'язувати. Вона ще більше закріпить це все. І далі, після того вже, як ми наберемо петлі для нашого рукава, ми маємо, коли будемо набирати ці петлі, охайненько ось так просто забирати по одній ниточці в цей набірний край. І буквально дві петельки. Зайве можна це все обрізати. Ось таким чином будемо набирати і будемо ось так охайненько складати, ховати цю ниточку. Ось. І те, що в нас не сховається, ось за одну чи за дві петельки, ми можемо просто охайненько крючечком або голочкою буквально два стіжочки заховати в цей набірний рядочок, зайве обрізати. Тому що ми перше це ми закріпили, зв'язуючи одна з одною. Зараз я покажу як. Ось друге, ми голочкою зваляли, так би мовити, частиночку, яка вже закріпилась. Цей пух неймовірно скріплює одна з одною. Тут буквально, якщо ви в'яжете і вам потрібно розпустити рядочок, вони вже ці петельки одна з одною всі скріпились, закріпились як тільки можуть. Тому ви можете зовсім не переживати. Зараз я все продемонструю і ви побачите то самі. Тож, для початку ми маємо ось ці ниточки. Яким чином я зв'язувала? Не просто ми їх зв'язуємо, а от важливо зробити яким чином. Ось ми зв'язуємо Права ниточка в нас є і ліва ниточка. Права ниточка в нас відразу автоматично, коли ми зв'яжемо, йде на ліву сторону. Вже вони перехрестяться. Ось. Просто от таким чином ми зв'язуємо легенько, легенько не затягуючи. Тож, ось це наша ниточка, яка була справа. Вона вже перейшла на ліву сторону, після того, як ми зав'язали. Далі ми беремо сусідню ниточку, слідкуємо, щоб та ниточка, яка у нас була справа, стала з лівої сторони, після того, як ми зав'язали. Далі знов ось ми зав'язуємо наступну. Ось. І, так би мовити, ми будуємо таку доріжечку з петельок. І таким самим чином ми рухаємось далі. Ось, щоб кожна ниточка перепліталась з наступною. Ось, просто один раз, не на вузлик, і не дуже затягуємо. Ось слідкуємо, щоб у нас було таке однорідне, гарне і правильне полотно, щоб ми не затягли. Ось такий в мене план, як зробити охайну пройму і зафіксувати ці ниточки. І так я продовжую до самого кінця, зв'язуючи легенько, але гарно і надійно, одну з одною, ось таким чином. І зараз я хочу закінчити ось так. Далі, якщо у вас є бажання, ви можете ще якось придумати і продовжити це закріплення. Так як я вже один рукавчик зв'язала повністю, тож ми отримали ось такий гарний рівненький край. Зв'язуєте з відчуттям, звертаючи увагу те, як у вас це виходить. Ось як я вам це продемонструвала, дуже красиво і рівненько все виходить. Тож, рухаємось до мого повністю зв'язаного рукавчика. Ось такий красивий, правильно вирахована щільність, така сама, як і у основного полотна. І ось такий його підріз. Ви подивіться, як це все красиво. Хіба хтось скаже, що тут я щось придумувала, що ми ось таке робили з підрізиком, як я щойно показала. Продовжуємо боротися за цей виріб.
Раджу все ж таки не поспішати, не розпорювати до кінця, не різати, не викидати виріб. І спробувати ось таким чином, як я це робила. Далі ми піднімаємо петельки, які в нас тут лишились для нашого підрізику. Просто синхронно можете почати звідси і набираєте, набираєте по колу. Ось закінчуючи, дивіться, який охайний виходить край. Ось набираєте петельки, вираховуючи щільність. Я більш детально поділюсь повністю, коли вже закінчу цей рукавчик, виперу його, поділюсь з вами майстер-класом. Повністю всіми детальками, цифрами, як через скільки я вив'язувала свій підрізик, який дав мені можливість от так зробити, і він дійсно дуже класний, гарний досвід. Ось, і повністю всі інші моментики по цьому виробу. Тож, як тільки я закінчу, я відразу з вами ділюсь всім, як я його в'язала.